Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Нагадую лайкнути та підписатися, тому що я поставила собі ціль у 3000 підписників до кінця року і впевнена, що ви мені допоможете. Також ви можете підтримати мене та мою діяльність, задонативши на Монобанку або ж подарувавши мені якусь книгу мрію із моїх список бажанок на сайті Readeat. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. І по моєму прекрасному макіяжі вже і так зрозуміло, про яку книгу ми сьогодні з вами будемо розмовляти. І, звичайно, це новиночка від видавництва BookChef, а саме «Світло згасло». Гарненький дизайн, кольоровий зріз, і це все за 400 гривень. Така політика цін мені подобається. Саме ця книга йде у жанрі dark rom-com, і після прочитання «М'ясника та Чорна пташка» у цьому самому жанрі у мене було досить упереджене ставлення, тому що «М'ясник» став розчаруванням для мене 2025 року, адже про цю книгу так багато говорили, а по факту вона мені зовсім не сподобалась, і я нею дуже розчарована, настільки, що я навіть не буду купувати продовження. Але давайте поговоримо про «Світло згасло». Еллі у нас медсестра у швидкій допомозі. Їй у зв'язку з своєю професією приходиться бачити дуже багато різного і дуже багато різних людей. Як хороших, так і надзвичайно паскудних. Джош – програміст, який живе разом із своїм другом, із яким зустрічалася Еллі. І там він її вподобав, але так як це була дівчина його друга, ну, come on, мають бути якісь кордони. І також Еллі обожнює після робочого дня розслаблятися, переглядаючи гаряченькі відео від Безликого, чоловіка, який знімає досить таки сексуальне відео у масці. І вона одне із таких відео відправляє тому своєму колишньому, і тоді Безликий це бачить і розуміє, що настав час. Настав час для чого? Для сталкерства за Елі. Те, як він починає це робити, цікаво, але не ново. Принаймні для тих, хто читав «Переслідування Аделіни». І у нас уже таких людей складається якесь певне враження від розгортання подій у цьому сюжеті. І воно таке дещо схоже, тому що Джош, він справді із такого сталкера перетворюється на пай-хлопчика, який готовий заради Елі на все, і він піклується про її добробут, про її хороший настрій, про те, що вона неушкоджено дібралася додому і все таке інше. Мені подобається, як розгортаються їхні відносини, як Він спершу ходить навколо неї на ципочках, але заохочує її зіграти у цю гру із ним. І знаєте, Елі таки тягне на темний бік, і вона погоджується погратися. І це було дуже класно, дуже гаряче і, божечки, неймовірно смішно. Тут прекрасний гумор. Він тут чудовий. Я так насміялася. Це просто вау. А фрази Джоша, особливо коли він говорив про кото-маму, кото-тата, ви все зрозумієте, ну, це було дуже круто. По-друге, це сама їхня гра. Як це все розвивається, це було гаряче. Це по-перше, а по-друге, цікаво. І таке дуже цікаво. Тому що, з одної сторони, ти розумієш плюс-мінус, чого тобі очікувати від персонажів, але з другої сторони, авторка обіграє це надзвичайно цікаво, і в нас тут, як би так сказати, додаються нові знаряддя. Не тортур, не чого такого, ви розумієте, що я маю на увазі. Ну, хто читав Аделіну, то був не пістолет. Я думаю, ви все зрозуміли. І це було вау! От що вміє ця жінка, це вміє. І остання сцена гаряча, яка була описана у цій книзі, вона була просто чудова. Вона, це, напевно, одна із канону того, що я хотіла би бачити у інших книгах такого плану. Я знаю, що тут у нас вже є написана друга і скоро вийде третя. Хоча десь я вже зустрічала, що мені писали, що друга так собі. Ну, побачимо, побачимо. Хоча під фінал «Світла згасло» ми будемо знати, про кого буде наступна книга. Там іде прям не натяк, а от пряме попадання в ціль. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал, а також залишити коментар від 7 слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. І після того, як Елі і Джош об'єднуються навколо спільної справи, я не знаю, як це описати, тому що те, що з ними сталося, я так, ого, я трошки цього не очікувала. Тому що, по факту, Джош, він програміст, але він такий, ну, він добрий чувак, він там вскриває різні фірми, їхні там всякі штуки, але він не трогав ніколи людей. Елі, вона працює на швидкій, вона бачила дуже багато поганого, але я теж не можу сказати, що вона якась така людина і ось це все, сукупність цього всього зробило ось той сюжетний поворот настільки для мене неочікуваний, що я така, Угу. Окей, значить так. Ну, цікаво, цікаво, як ви це розрулите. Це було напружено, це було цікаво, це було гаряче, і це було не схоже ні на що із дарків, що на даний момент я читала. Якщо порівнювати з Аделіною, так, тут є сталкер, який добрий до своєї обраниці, але тут воно якось для мене більш гумористичніше, легше та в цілому по-іншому. Хоча що там, що там жінка переходить на темний бік сили, але при тому всьому Еллі якась тут більше добріша. Я б назвала це так, але вона не проходила те, що проходила Аделіна, але окей, ладно, зупинимося. Диявольська ніч зовсім не варто порівнювати із «СвітлоЗгасло», бо це і близько не схоже. Мені це сподобалось, це 5 із 5, і хто переглядав моє відео з підсумками за 2025 рік, міг побачити цю книгу як у найкращому прочитаному за рік. Тому що я була неймовірно здивована, приємно від того, як це мені зайшло. По-перше, це дуже легко написано. Ти читаєш, проковтуєш сторінки і не розумієш, як так швидко уже фінал. Ти смієшся дуже багато, дуже часто від якісного гумору. Ти запалюєшся від класних, гарячих сцен 18+. І ти в захваті від сюжету, який змогла придумати та написати авторка. Від повороту подій, яких ти не очікуєш, від зав'язки, яка тримає у напруженні, від розв'язки, яка залишає усмішку і продовжує тримати у напруженні. Тому що мені цікаво, що ж там у них далі. Хоча я знаю, що друга книга вже буде про іншого персонажа, але я впевнена, що туди вплетуть Елі і Джоша, і я 100% буду очікувати з ними зустрічі. Якщо ви шукали щось прикольне з Дарку по типу Аделіни, це моя рекомендація. Якщо вам сподобалась вона, вам сподобається і це. І навпаки, якщо вам сподобалось це, сподобається і Аделіна. Я таке люблю і я таке рекомендую. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. Також нагадаю, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність, задонативши на Монобанку або ж подарувавши мені якусь книгу мрію із списку бажанок на сайті Reddit. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Усім па-па!